Знаєш, якщо цей рік для тебе був суцільним стресом і досягти вдалося лише зайвих кілограмів, то, будь ласка, послухай це відео до кінця. Загалом наша психіка пробує врятувати нас від стресу, від тривоги, від переживань, від негативних емоцій і каже: а ну йдемо, давай з'їмо щось солоне, солодке, включимо ще кіношку, вип'ємо ще винця, і тоді нам стане добре. Але ж ти знаєш, цей порятунок, він триває лише секунд 10, а потім знову це відчуття: о Боже, чому я така жалюгідна, чому я така слабка? І знову включається почуття провини, яку ти теж можеш заїдати. Знаєш, основна проблема в цьому – це, власне, емоційне заїдання, емоційна їжа, емоційне переїдання. І поки ти цю проблему не вирішиш, проблема твоєї фігури стоятиме перед тобою завжди. Інтенсив «Психологія стрункості» – це твій ключ до вирішення їжі на емоціях. Відкрита реєстрація, натискай і реєструйся.